Овації та чимала група підтримки. Такої кількості людей Івано-Франківський міський суд не бачив ще відтоді, коли судили скандального блогера Коцабу. А все тому, що Феміда призначала міру запобіжного заходу очільнику франківських патрульних Дмитру Міхальцю. Нагадаймо, усе через конфлікт з бійцем АТО Іваном Чайковським, коли той взявся емоційно оскаржувати постанову про неправильне паркування прямо в кабінеті посадовця, за що і був нібито силоміць випроводжений з приміщення. Вимога прокуратури – призначити Міхальцю заставу у розмірі більше сотні тисяч гривень, аби той нікуди не втік.
У мене немає упевненості, що завтра, наприклад, керівництво департаменту патрульної поліції видасть наказ перевести Михальця в якусь точку М, десь в Луганській чи в Донецькій області в довгострокове відрядження. І він там буде перебувати місяць, рік, і таким чином будь-якої можливості у проведенні слідчих дій не буде.
А ще слідчі просили суд відсторонити Міхальця від займаної посади. З такими клопотаннями не погоджувався як захист, так і присутні.
Відсторонити Дмитра Володимировича якось, щоб не впливав на особу, це потрібно відсторонити тоді всю поліцію, щоб ми не звертали уваги на всі правопорушення, які відбуваються. Ну, ми це так розуміємо. Тобто тут неможливо взагалі було відсторонювати особу. По-перше, немає за що, не доведено взагалі його протиправних дій. Ну, це наша думка, ми тому підтримуємо.
Неадекватними такі вимоги вважає і народний депутат Віктор Шевченко. Він запропонував Феміді взяти очільника полісменів під особисту поруку.
Це просто судилище над всією патрульною поліцією, і не можна такого допускати в суспільстві. Тим більше я знаю пана Михальця особисто, знаю його моральні якості, знаю його відношення як до роботи, так і взагалі до свою поведінку в суспільстві.
Перше клопотання прокуратури суд задовільнив частково, призначив запобіжний захід лише у вигляді особистого зобов'язання. А от щодо посади, то її залишив чинною. Такі рішення Феміди щоразу викликали хвилі аплодисментів.
Керуючись частиною 2 статті 376 Кримінального процесуального кодексу України, ухвалив в задоволенні клопотання про відсторонення Міхальця Дмитра Володимировича від посади начальника управління патрульної поліції в місті Івано-Франківську на 2 місяці відмовити.
Вже після засідання Дмитро Міхалець запевнив, він законослухняний громадянин, тож нікуди тікати не збирається, і подякував всім за підтримку.
Вигляді. Просто хочу подякувати за підтримку громади, підтримку суспільству. Я звертаюсь до громади і кажу, що я вас не зраджу. Я буду і надалі віддаватись повністю роботі і підтримувати порядок в місті.
Та досудове розслідування все ще триває, тож чи винен Міхалець у конфлікті з бійцем АТО, суд встановить дещо пізніше. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.